Всім привіт на моєму каналі. Вечірнє кормління голубів. Уже почули мене, що я вийшов на двір. Злітаються вже. Зараз годую ось таким: ячмінь, кукуруза і пшениця. Саме більше пшениці, ну я так приблизно. Кукуруза і трохи ячменя. Ну і семечка там в ячмені попадається. Поки так. Начнуть голубенята лупиться, додасться горох і семечка. Ну, може, ще просу побачимо, якщо найду. Ось так, яйця ось покидали. Зараз холодно, у нас мінус 6. Поїлочка з подогрівчиком. Все работає. Датчик світла. До 9 часов у них свет. Ось так. Два рази. Два рази зараз годую. Годую так, щоб з'їдали все, но наїдались. Не так, що сипнув там пів кіла. Вони з'їли, їм ще треба пів кіла. От їм треба кіло корму на утро. Кіло й насипаю. Як це визначаю? Визначаю, ну, насипав пів кіла. З'їли, ага. Ще досипав, ще досипав. Поки там не остається пару зернин у кормушки. Якщо пару зернин остається, то значить це їхня доза на день. Ну, я її приблизно знаю, плюс-мінус там 100 грам туди-сюди, в зависимості від погоди. Чи зараз похолодало, то трошки, трошки більше. Ну, у мене ёмкость, кружка. Я знаю, що там півтори кружки це утром і півтори вечором вони їдять. Буває, я дивлюсь, що зараз похолодало, вчора трошки вони більше з'їли, то трошки досипав.
Їм зараз треба сили набиратися. Яйця несуть. Активно вчора голубка, кстати, даю, все кормлю. Голубка знесла, кальцій даю і в корм, і в воду. І одна голубка все-таки знесла. Ну, вона була боліла зимою. Я її вилічив. Знесла яйце таке не сформірований. Шкарлупа не сформірована, просто м'яка. А так всі вроді добре, ніхто на ноги не впав з голубочок. Все добре. Проголодалась. Завтра вже яйця попідписую. Може, ще завтра подивлюсь. Вчора підписував, завтра ще гляну. Може, ще хтось знісся. Бо я підписую, щоб можна було перелажувати. Щоб бачити числа, коли вони знеслись. Ось так. Вечірнє кормління.